Всім привіт! Нарешті настав той день, коли я вирішила зняти своє перше відео на YouTube і присвятити його не просто огляду на косметику, книжки чи там будь-що, а присвятити його розпаковці. Але про все по порядку. Я людина, яка схильна до того, щоб на чомусь міцно зациклитися. І коли я нещодавно подивилася серіал «Мандалорець», я таки зациклилася. Але, на щастя, не на Педро Паскалі, а на Грогу. На оцій маленькій зеленій жабці з сумними очима, яка просто вкрала моє серденько. І я настільки полюбила оцю малечу, що сьогоднішню розпаковку я присвячую йому. І перший лот нашої розпаковки ось така посилочка з Китаю. Я дуже люблю колекціонувати фігурки, всякі наліпки, бог зна що про ту тематику, на якій я зараз повернута. І оце мають бути фігурки Грогу з AliExpress. Так, це матінко рідненька, я думала, вони будуть менші. Дивіться! Боже, яке воно хороше, яке воно булочка! Це другий жабку їсть, господи, яка просто милота! Оце в нас третій Грогу, але бачите, тут йому треба буде брівки зробити і зачіску. Це четвертий, він до когось тягнеться, не знаю, скоріш за все до Мандо, щоб взяв його на ручки. Я не можу, боже, яке воно гарне. І ось це щасливе жабеня, п'яте. Я не можу, він з цим м'ячиком зі своїм, це його єдина іграшка, улюблена іграшка. Я коли бачу, в мене просто і сльози, і шмарклі, і все на світі. Я обожнюю його. Я вибачаюсь, але це любов на все життя. Але, як то кажуть, не фігурками одними, буде зараз ще одна розпаковка. Це адвент-календар з Грогу. Так, зараз червень. Я в курсі, що до Різдва ще півроку. Але коли мене це зупиняло? Тут Грогу. Це адвент з косметикою. Я шалена. Все, зірки зійшлися там, де треба. Це календар від бренду Mad Beauty. Жодного разу нічого я не купляла і не пробувала від цього бренду, тому, в принципі, мені навіть цікаво спробувати якість. Але ну давайте будемо казати чесно, начхати мені на якість, тут Грогу, і тут на продукції має бути намальований Грогу. Що мені ще треба? Я з усіх сил намагалася не дивитися, що отут от позаду намальовано в цьому календарі. І чесно, я знаю буквально там дві позиції, бо він в мене стояв отак, обличчям, щоб я бачила бубочку, а не оте, що там намальоване. Я купила цей календар за 330 гривень.
Ціна йому на сайті повна 770 чи 790, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Але за 330 гривень я не могла його не взяти. Я його брала, до речі, на Notino, якщо комусь треба. Давайте, напевно, я перестану розмовляти і будемо починати відкривати. От що мені не подобається в цьому календарі одразу, те, що мені доведеться зараз бубочці виривати очі. Тут не відкриваються комірочки, тут треба їх відривати. Це дуже сумно, мені дуже не хочеться псувати цю красу, але, ну, що маємо, то маємо. Давайте відкривати. І перший номер в нас ось тут. Зараз будуть мінус нігті, мінус манікюр, мінус все на світі. Ага, тут у нас бальзамчик для губ. Звичайнісінький бальзам для губ в звичайнісінькій тубі, найдешевший. Найголовніше, що намальований Грогу. Аромат у нього ніякого. Чесно, не відчуваю жодного. Ну, бальзам для губ, давайте будемо казати чесно, зайвим не буває ніколи. Кинула в сумку і пішла собі. Друге віконечко у нас ось тут. Ну, тут картон міцний, він якісний, він класний. Але відривати його, ну, дуже сумнівне задоволення, бо дуже він якось неприємно йде. Тут пилочка для нігтів. Ну, давайте так, будемо робити знижку на те, що, по-перше, тут намальований Грогу, заради цього я і брала цей календар. А по-друге, я відштовхуюсь від того, що я купила його за 330 гривень. Не за 700 з гаком, а за 330. І пилочка для нігтів з Грогу – це абсолютно те, що має право тут бути, відштовхуючись від моєї на нього ціни. Комірочка з номером 3 у нас ось така, вона вже трошки іншої форми. І це в нас теж намальована ця бубочка. Боже, заради нього все і затіювалося. Це, ага, це, як я розумію, в нас... <laughs> Я навіть не знаю, як цей розмір можна передати. Але це сіль для ванни. Ну, сіль і сіль. Ну, добре, якби на один раз за 330 гривень можна і пережити. Ну, дивіться, яке воно гарне, боже. Ну, цукерочка. Переходимо до комірки з номером 4. Ось вона отут поруч із першою. Мені так не подобається дивитися на те, як я цій маленькій булочці відриваю очі, але, ну... А тут друга пилочка. Оце вже я трішки не розумію. Це як? Одна для рук, одна для ніг, чи одна для правої руки, інша для лівої.
Малюнок інший, розмір такий самий. Нащо нам друга пилочка, я не знаю. Відштовхуємося від 330 гривень. Добре. Але якщо б я його купила майже за 800 і отримала в четвертому номері вже другу пилочку, я би трішечки, напевно, не зрозуміла цього. Комірка з номером 5 у нас також у цьому ряду. Відривається вона якось знизу, трішки по-китайську. О, Боже, навіть щось тут хотіло випасти. І це знову бальзам для губ. Я якось перестаю розуміти, що тут відбувається. Чому в нас дві пилочки, два бальзами? Так, тут інший малюночок. Добре, ну, може цей хоча б пахне. Та щас. Нічим він не пахне, не знаю. Другий бальзам для губ. Так, один я залишу собі, один я віддам сину. Ну, добре. Але why? <laughs> Я не розумію. Я не розумію. Номер 6. Номер 6. Отут він у нас. Знову ми відриваємо бубочці обличчя. І тут нарешті якась пляшечка. Тут не бальзам, не пилочка, тут пляшечка. І в цій пляшечці лосьйон для тіла. Я сподіваюся, хоча б тут буде якийсь аромат, і він заклеєний. Легенький, такий, знаєте, солоденький, звичайнісінький. От 100% кожна людина, яка хоча б раз користувалася хоча б якоюсь доглядовою косметикою, вона знає цей аромат. Це просто якийсь солоденький стандартний аромат нічого. Тут 30 мл, ну, на дві ноги мені вистачить. Номер 7. Ось він ось тут. Ми відриваємо серцевину цього календаря, прости господи, як же ж... А, я зрозуміла на дотик, що тут буде. Тут мочалка. Давайте так. Я знала, що тут буде мочалка. Але що вона буде ось такого розміру, делікатного, скажімо, я не здогадувалася. От скажіть мені, будь ласка, от що мити такою мочалкою? Хом'ячка? Хробачка? Ну, я думала, що мочалку я віддам своїй дитині. Але навіть йому це помити п'яточку. Може, ще й за вушком. Вона м'якенька, вона непогана. Але чого вона така мала? Знаєте, що мене радує в цьому календарі? Те, що тут міцний картон, і я можу заправити назад ось ці віконці, які я вже повідкривала, щоб воно не виглядало, неначе я знайшла його на помийці. Його собаки драли, драли.
Так він виглядає більш-менш якось цивільно. Номер 8. Я вже не знаю, на що тут розраховувати, чесно. Це щось кругленьке. Рожевеньке, погано витягається. Ага. І, як я розумію, це щось на кшталт бомбочки для ванни. Якийсь басфізер. Не знаю. Але річ одноразова. Ну, хоча, хто його зна, може це п'яточки відтирати, не знаю. Я не розумію, що це, але тут Грогу. Ну, окей. Переходимо до номеру 9. Він у нас останній отут у верхньому рядку, і мені, чесно, лячно, бо тут у першому ряду в нас були два бальзами для губ. Чого ж воно так погано рветься, га? Два бальзами для губ і дві пилочки. Я сподіваюся, тут буде щось ще таке, чого в нас не було. Ага, тут якийсь тюбик. Я думаю, що це... Так, це крем для рук. Крем. Я вибачаюсь. Крем для рук, я думаю, також з ароматом нічого. Зараз перевіримо. Та що ти будеш робити, га? Аромат такий самий. Такий самий, як і у лосьйону для тіла, такий легенький, солоденький, трішечки-трішечки віддає кокосом, але все ж таки більше схожий на аромат нічого. Ми виходимо на фінішну пряму, і зараз у нас вже 10-й номер. Все гірше і гірше рвуться ці коробочки, і знову в нас сіль для ванни. А я не розумію, а що за прикол повторювати одні й ті самі продукти? На 330 гривень якби можна було б і промовчати. Але те, що воно дешеве, не означає, що воно має бути поганим. А хтось же ж купляв його і майже за 800 і отримав те саме. Щось мені трішки непонятно. Номер 11. Ось він тут, поруч зі мною. Я нічого не чекаю. <laughs> Взагалі. Я навіть, напевно, не здивуюся, якщо тут буде якась порожня коробочка. Це якась пляшечка, яка не хоче вилазити. Це гель для душу. Прозорий. Я от зуб даю, він нічим не буде пахнути, як і інші. Якщо я його зараз зможу відкрити, мої зуби залишаються зі мною, бо він такий самий ніякий. Тут скільки? 30 мл.
Ну ок. Наша фіналочка номер 12. Ось він тут, він невеличкий. Зараз побачимо, до чого нас готували увесь календар. І це знову якась ось ця незрозуміла фігня. Скоріш за все, напевно, це якась бомбочка чи гейзер, чи як вони там називаються. Друга. Та була рожева, ця друга зелена. Написано, до речі, тут написано, що вона з ароматом яблука. Ну, добре. Ну що, підведемо підсумки. Що ми маємо? Питань ми маємо більше, ніж відповідей. До цього адвенту в мене питань, я не знаю, до ранку вистачить їх перераховувати. До речі, подивіться, в мене косметичка теж з Грогу, з сінцею. Я не знаю, вона мені не дуже, чесно кажучи, була потрібна, але коли я побачила Грогу, все. Питання закінчилися до косметички. А от з приводу адвенту, точніше його наповнення, ну давайте казати чесно, оце все воно не тягне на 330 гривень. Навіть на 330, я не кажу вже про 800. От якби оця косметичка була там в комплекті, можливо, можна було б сказати щось про 330, а не про 770. У мене це не перший адвент у житті, чесно. І мені не зрозуміло, навіщо класти задвоєні позиції, чому воно таке маленьке і, ну, якби, невже неможливо було якось урізноманітнити оце все? Що це за розміри? Ну, скажіть мені, мочалка для хом'яка, ну не більше, ну, може для морської свинки, але я не знавець. Оці, ну, смішні розміри солі для ванни. Так, добре, крем для рук, бальзами для губ – це стандартні розміри, окей. Гель для душу, там, крем для тіла, добре. Але оце дві пилочки. Дві пилочки. Я не знаю жодної людини, якій навіть за рік, якщо ми кажемо до наступного адвенту, могло б знадобитися дві пилочки для нігтів. Ну, це одна для себе, одна для росомахи. Коротше, наповнення адвенту, ну, такое, як то кажуть. Оформлення так. Я дивлюся на оцю бубочку, я дивлюся на Грогу, і я розумію, що я не шкодую, що я витратила 330 гривень. Але якщо ми дивилися б з точки зору людини, яка купила оце все на 800 гривень, з думкою про те, що вона зараз купить собі адвент і отримає якийсь, знаєте, спектр задоволення і якихось продуктів, якими вона буде користуватися, Тут би воно не проканало, чесно. Ну, що? Купляти чи не купляти – це вибір кожного. Я не шкодую, що купила, але вдруге я б не купила точно. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то будемо ще знімати, будемо ще теревенькати. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, все буде добре. Нехай щастить!